Друзі, всім привіт! Новий день, нові вершини. Аня закінчує прибирати на кухні. Аня ж закінчує прибирати на кухні? Да, Аня закінчує прибирати на кухні і йдемо, значить, займатися далі своїми справами. Нам потрібно в першу чергу... А ну геть звідси. Нам в першу чергу потрібно розвести електрику по другому поверсі, щоб ми вже спокійно собі перестінки встановлювали, кабелі вже були розведені. І другий момент, нам приїхала деяка посилочка.
Всім привітки вам, друзі! Починаємо ми день з посуду. <laughs> Сьогодні вже і Толік мив, певно, з півгодини добрих, і я вже вимиваю після сніданку. Одним словом, є нам чим зайнятися. Вчора виїжджали в місто. Не купили олії 5 літрів, не купили мені телефонну зарядку, тому що ця щось взагалі виділується. Не купили нічого на кулінарію, коротше. Я не знаю, знаєте, якась така просто ще ти не війшов в той ритм, що в тебе є автомобіль, і ти пишеш списка, ви можете будь-коли поїхати.
Стрельнути в мене, а я пів і втік. І тато мене навіть не встиг стрельнути.
Ага.
Сьогодні на дворі така зимня погода, мінус 8, а через 2 дні продають плюс 8. <laughs> Так що такі в нас контрасти бешені. До речі, в попередньому відео приїхала нам докатка, замовили на наші колеса. Ось така вона йде, невеличка. До речі, брав 16-ку, так само, як і наше колесо. Але бачите, в чому прикол? Коли береш такий самий розмір докатку, як і колеса, то вона виявляється менша. Опа! Ну, не сильно менше, але трошки менше. Якщо так придивитись, бачите? В принципі, я читав про це в інтернеті, там нічого страшного немає, тому що його задача доїхати до шиномонтажа. Але нам підписник написав, що от на 16 колеса він брав докатку 18-ку, то розміром на 2 розміри більшу, і тоді воно якраз виходило в розмір колеса. То висота була десь приблизно як і колесо. Ну, але нам це не принципово, в принципі, то таке. За весь час експлуатації цього автомобіля може 2-3 рази використається, може й того не використається. Як повезе. Покладемо її поки що тут. Ви знаєте, що в комплекті з автомобілем ідуть ось такі от коврики. Вони прикольні тоді, коли от живеш в такому районі, де не мокро, не сиро, отак, сухо. І сухими ногами сідаєш собі і все. А коли в нас дощі, болота і все на кучу, то вони, в принципі, не сильно практичні, вони не добрі. Тому ми вирішили за нею замовити коврики нормальні для автомобіля, щоб нам волога не потрапляла вниз, щоб це болото можна було легко почистити і, скажімо так, легше було потім відмивати машину. Беріть за даму, виймайте оці коврики з машини. Давай.
Для мене, друзі, знаєте, я вам скажу, це біль, <laughs> коли діти своїми брудними черевиками заходять, тако стають та все обтрушується, а як вода, то взагалі. Тому я скажу чесно, дуже їх чекала. До речі, додатково ми замовили коврика в багажник, тому що в нас 7 сидінь, але ми двома не користуємося. Так само він собі потім виймається, витрушується або миється, і все чисто, все прекрасно. Блін. Давай поставимо перше цей.
Цей не їде.
Дуже такий класний, класний і міцний. Головне, що він міцний, за це я переживала. Я правильно стелю чи ні? Volkswagen Touran. Вау, слухайте, все як ідеально підійшло, ні? Дивись. Просто супер, а? Тут, якщо ви уважно подивились, є бортики. І навіть якщо щось десь витече, або навіть рибка розтане заморожена, нічого нікуди не втече. І нам дали в подарунок ароматизатор повітря. Це куди? Я пам'ятаю, що нібито вони казали оцю штуку треба там, де ото між дітьми стоїть знизу, знаєш?
Як брали коврики, так само, бачите, оці кріплення йдуть. Це у нас йдуть такі.
Овальні вони йдуть, а там є ще круглі.
Да. Да. Ну у нас овальні.
Це треба, друзі, уточнювати.
Опа. Ти скажу, ідеально просто підійшло.
Скажи. Вони одне.
От воно якусь сторону відійде. А, сюди.
Дивіться, друзі, це просто, я не знаю, мега круті якісь коврики, які все закривають повністю.
Ні, тут неправильно трошки. Треба, щоб повітря проходило. Треба під його засунути.
В попередньому авто у нас теж були гумові чи резинові килими, але все-таки там під ними дуже-дуже сильно запалало туди під них болото. І я навіть не могла подумати, що є ось так прямо ідеально все, що було зроблено.
Давай сюди.
Тільки треба було б там перш пропилососити. Ну.
Напевно, його треба під низ.
Угу.
Знаєш?
Вау.
О.
Відверто вам скажу, стало набагато приємніше і якось всередині, і мені здається, простіше. Ти вже не ноги ті не обтрушуєш, не оббиваєш, щоб часом не вимазати. Бо з тими килимами я завжди все-таки якось їх старалася витирати.
Та й плюс, знаєш, прибрати тобі, коли виняла, помила і все.
Прибрати, да, виняла, собі гарнесенько промила, оцею, як називається там та штука, мийкою, розвісила, водичка стекла і назад в машинку собі поклала.
Мийкою.
Як же ж без наших любих діточок, <laughs> які встигли вже тут нажати своїм пальцем. Ух ти.
Пахне. Я, чесно кажучи, скептично до тих ковриків відношуся. Я думаю, на що вони потрібні, але в принципі, навіть коли зараз я стою ногами на цьому коврику, ноги якось жорстче тримаються, то не йорзають, як по цьому.
Бо сам коврик вйорзав, розумієш?
Ну. І воно жорстко стоїть, в принципі, навіть якось комфортніше, скажу так. Ну, нога не їздить, і от поставив ногу, і вона стоїть на своєму місці. Ну, в принципі, прикольно. До речі, ще навіть на запаски оці, знаєш.
Продаються спеціальні чохли, воно собі буде запаковане і то навіть не буде видно того колеса.
Там, до речі, є, ти казав? Там є, типу, для нас запаски місце, тільки під сідушками, шостим, сьомим місцем.
Да, ми знімали сідушки, там є місце знизу, якраз на докатку. Але ця туди не влізе, тому що вона нестандартна. Я вже казав в попередньому відео, що це не оригінальна фольксвагеновська, це просто якась...
Та навіть якби вона влізла, <laughs> тобі прийшлося б сідушки відкручувати. <laughs> Ти задовбався це робити.
Ні, ти його не поставиш, поки в тебе є сідушки, ти запаску туди не всунеш.
Брали ми, друзі, ці коврики в інстаграм-магазині. До речі, окрім ковриків, там ще є захист салону сидінь, і майки, і чохли, накидки. Ковриків нам зараз все-таки найнеобхідніше. Далі будемо вже дивитись по ситуації. Якщо буде дуже забруднюватися, будемо брати і чохли. Килимки саме ці виготовлені з резини. Українське, друзі, виробництво, підтримуємо наше. Окрім таких гумових килимків, там ще є килимки матеріалу Ева чи Єва. Вони також дуже класні, є свої в них переваги. Якщо говорити про гумові, там є двох типів. Також є ворсові, але вони так менш актуальні, хоча також їх і беруть. Якщо говорити про саме цей матеріал Ева чи Єва, ну не цей, а той, що я кажу, є на сайті, на інстаграм-сторінці, там можна ще обирати кольори, там якісь і синій, червоний є, пам'ятаю. Але все-таки, мені здається, в нашому випадку <laughs> гума найпрактичніша. Дуже багатьом, знаю, такий товар потрібен, тому від нас буде знижка 100 гривень при замовленні килимків або чохлів в цьому інстаграм-магазині. До речі, в описі залишу і посилання на цей інстаграм-магазин, і номери телефонів, тому що ми вже потім перейшли на Viber і списувались саме там. А також посилання на сторінку в Тіктоці. За якість можете бути впевнені, тому що справді вона крута.
На перший погляд килимки мені сподобались. Будемо їздити, будемо бачити, як вони себе покажуть, і наскільки їх вистачить. Я надію, що ми з ними проїздимо <laughs> і так колись і продамо цю машину разом з цими килимками. Сидіти зручно, нога зручно стоїть, в принципі. Далі будемо бачити. Поки на дворі морози, ми штукатурити не будемо відкоси, підвіконня поки що також встановлювати не будемо, тому що в такий мороз не варто цього робити, тому що якщо на дворі мінус 8, то в хаті може бути мінус 2. Це не є сильно добре. А вже з понеділка буде потепління, тоді вже будемо встановлювати підвіконня, тоді вже будемо штукатурити ті відкоси, піноплекси ті клеїти. Ну, коротше, робити все, що ми зараз можемо робити. І десь, можливо, в наступному відео, а можливо через відео, ну, будемо бачити по ситуації, нам приїдуть батареї для нашого будинку, батареї опалення, я правильно все сказав. Будемо також і цим етапом трошки займатися. Ну, в принципі, буде цікаво.
Поки ми там килимки стелили <laughs> і тішилися гарненькою машиною, діти заїхали трактором аж в кінець поля.
Мамай.
Давай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тримай, ти що? Каже Адам, що вони довбали різні породи. Обережно, бо в тебе колючі граблі. Давай злазь звідти швиденько. Так, а ну виходьте з поля, все дуже тверде. Забирайте бігом вашого трактора. Ого-го.
Разом все сапку.
Давай.
До речі, акумулятори я також додому позабирав від інструменту. Заряджаю їх вдома, тому що вони на хаті навіть заряджати, чесно кажучи, не хочу, через те, що там холодно. Це вже два зарядив акумулятори. Залишилося ще два зарядити і буде прекрасно. Цей розряджений. А то я в майстерні, виходить, ставив, він простояв, ну, напевно, добу. І я приходжу, він все рівно розряджений. Тобто на холоді вони не заряджаються чомусь. Вдома зарядились, все добре. Так що два заряджених є, мені, в принципі, на сьогодні вистачить. І так, першим ділом. О, сніжинка на вікнах. Ого-го. Будемо утепляти скоро стелю. Так, нам потрібно від цієї коробки розвести світло по всьому другому поверсі. Ось звідси. Коробка, робимо штрубу і погнали. І зразу ви побачите, що я тут хочу зробити, що у нас, в принципі, тут буде, як воно буде. Ну, коротше, все буде видно. Нам у нагоді знов стане наш мультиінструмент. Доки є світло, треба швиденько зробити штрубу. Бо далі всі роботи, в принципі, можна робити без світла. Але штруба обов'язково зі світлом, бо він не на акумуляторі. В принципі, в таку штрубу три кабеля має залізти. Тепер треба в досочці акуратний отвір вирізати, щоб так само ті кабелі туди наверх дошки закинути. Я вже казав в попередньому відео, чому ми так будемо робити. Тому що в нас знизу місця нема, тому всі кабелі будуть йти над дошками. Так менше місця буде займатися. Вот зараза! Не вистачило мені однієї хвилинки. Вимкнули світло. Ой, блін. Ми майже все прорізали. Попробую сверлом, може зараз зможу просверлити <laughs> по тих лініях обережненько, щоб не зачепити цю пароізоляцію. Ось в мене ще є шабельна пила. Я надіюся, що нею зможу доробити цей отвір. Нам просто треба, щоб туди кабель проліз. І з гофра побачимо. Ну бажано з гофрою, щоб без гофри кабель тільки на стіну заходив. А весь остальний шлях він проходив в гофрі.
Вийшло не зовсім охайно, як я планував, але в принципі нормально, кабель пролізе. Трошки пошкодив пароізоляцію, але потім будемо зверху мінвату закладати, то я там зверху скотчем позаклею. Ось такий отвір. Все, в принципі, можна розкидати кабель. Почнемо з дитячої кімнати, а тоді вже будемо займатися там коридором, туалетом, нашою кімнатою, ну і всім таким подібним. Це у нас пішло світло до вимикача. Перший в дитячу кімнату, а від вимикача вже піде до лампочки. І так, в принципі, на кожен контур будемо робити до вимикача, до лампочки. І так буде просто. І в нас розподільча коробка, тоді в нас буде, скажімо, під вимикачем, під розетником вимикача. Так що, в принципі, має бути все файно. Чи супер? Супер має все бути. Оце дріт у нас пішов вже на коридор і ванну. І залишився ще один дріт на нашу кімнату закинути. І все, і можна, в принципі, вже вести до самих лампочок. Якось так. У нас тут буде в краю стояти шкаф біля цієї стіни. Якби світло будемо розраховувати лампочку за мінусом цього шкафу. Для чого нам над шкафом світло, якщо там буде стояти шкаф? Нам треба світло посередині кімнати, там, де можна ходити, там, де не буде шкафу. Тому ми будемо відміряти середину кімнати саме звідси, не від краю, а звідси. І по центрі будемо вішувати наш світильник.
Це і є середина кімнати, якщо не враховувати шкаф. Де у нас хрестик? Ось він. Ось тут має бути світильник. В цьому місці. Тоді він буде точно посередині. І, до речі, я вам скажу, що не посередині ліжка він буде трошки збоку, але посередині кімнати. Зараз можете подумати, що це буде незручно, спиш, тут світло включають, лампа прямо в очі світить. Ну, по-перше, буде біля ліжка ще два світильника з кожної сторони для кожного. Плюс на цьому столі буде настільний світильник. І плюс Анін столик там буде, там також якийсь світильничок буде. Так що світла буде більш ніж достатньо. Тому я сумніваюся, що хтось вночі буде оце світло включати. Будуть включати оці настільні, там всяку цю ерунду маленьку. А це буде включатись тільки коли ввечері там будуть ходити всі по хаті, щось шукати. Тоді буде включатися оце світло. Ну, в принципі, ми так, от зараз ми так живемо, то ми, в принципі, так і використовуємо. Тому я думаю, що тут буде точно так само. Також нагадую, друзі, вам про збір, який ми проводимо на безпілотник для 57-ї бригади. Недавно ми їм відправили Mavic 3E, але зараз вже потрібний Mavic 3T. Це йде зимовий, для зими спеціально він там дуже добре ним користуватися. Так що, друзі, посилання на донат буде в описі під цим відео, і на банку посилання також буде в описі під цим відео. Кому цікаві звіти, там, де гроші, як вони там розраховуються і все остальне за збір, я закинув оце останній пост за останній збір, що ми проводили. Так що, кому цікаво, в постах вся повністю історія наших зборів є. Всі звіти, всі кошти, які нам на карту заходили, все, що ми придбали, все в постах. Можете взяти калькулятор, все перерахувати і для себе точно знати, що все пішло туди, куди потрібно. Краса! <laughs> А тут у нас буде лампочка. Потім треба кусок дошки цієї вирізати, щоб ідеально по центру виходило. Ну хоча і так вийде, нормально все буде. Нічого там не треба вирізати. Так, тепер коридор. Пам'ятаєте, що в нас є люк в коридорі, прямо наді мною, бачите, оцей виріз. Тому тут звичайне світло на одну лампочку не вийде. Тут треба брати два точкових невеличких світильники. Один буде з однієї сторони люку, другий буде з іншої сторони люку, щоб воно виглядало, по-перше, симетрично, по-друге, щоб рівномірно освітлювало нам коридорчик. Тому що якщо з цієї сторони вліпити освітлення, то, скажімо так, світло буде тільки от більше на цю сторону. Якщо тільки з цієї сторони, то в цій буде якби тінь така. Тому тут краще два невеликих таких світильника поставити і все. Щось типу, як у нас на першому поверсі буде, це буде найкращий варіант. Приміщення тут буде невеличке, грубо кажучи, квадратів 4. Я ж точно не рахував. Так що, в принципі, я думаю, цих двох світильничків нам хватить з головою. Тільки треба вирахувати, щоб вони були ідеально по центрі. Ну, від стіни, щоб ідеально були віддалені, і по центрі нашого коридорчику. Значить, в коридорчику точкові світильники будемо встановлювати наступним чином. Оце у нас іде лінія середина коридору.
Ось вона. І виходить як? З однієї сторони від люка до стіни в нас 97 см, з іншої 84. Будемо робити так: з цієї сторони посередині і з цієї сторони посередині. Тоді воно буде дивитися, точніше, чи виглядати, чи дивитися симетрично. І в око не буде кидати, що щось там десь нерівно. Тому зараз відміряємо і посерединці хрестики поставимо, там у нас і буде виходити наш світильник. От чим не краса? Краса? Все стерчить. Обвели якраз люк, щоб не зачепити нам, і там вивели. Все, коридорчик готовий. Ванна! В ванну треба два дроти кидати. Перший на світло, а другий на витяжку. У нас буде в ванні витяжка примусова на окрему кнопку, так само, як і на першому поверсі. Тільки в чому прикол? Якщо робити витяжку через стелю, то там доведеться виводити це все діло якось на двір. Потім трубу утепляти, ну коротше, багато різних моментів, або виводити через стіну. Але якщо виводити через стіну, тут така ситуація. Тут іде мауерлат, тут іде армопояс, і над вікном 20 см це йде місце, куди можна вивести витяжку під армопоясом. Вище вже не вийде. Тому десь на ось такому рівні можна буде зробити витяжку. А наскільки я знаю, витяжка має бути під саму стелю. Тому оцей моментик ще треба подумати, як це зробити правильно. Та й плюс витяжки на другому поверсі в інших кімнатах, вентиляцію, як це зробити. Так що я не знаю, як правильно. Цей моментик треба обдумати. Ну, але кабель я кину, а далі вже буду думати, як робити. В будь-якому випадку витяжка, вона буде отам біля вікна, в тому краю, ось там. Тому кабель туди можна кинути, а там вже розберемося, чи в стелі робити будемо, чи в стіні робити будемо. Просто можна буде зробити по всьому другому поверсі. У нас тут є можливість через горище просто вивести витяжку з кожної кімнати і з коридорчику такі невеличкі такі отвори поробити, чи фронтон, чи куди. Щоб вона ефективно працювала, нам потрібно пробивати дах і трубу прямо виводити через дах. Якщо виводити через фронтон, вона може не дуже добре працювати, тому що от природня вентиляція по горизонтальних трубах не сильно хоче йти. Ну, якщо дуже довгий канал, тому тут треба подумати. Або десь моторчик ставити на цьому, на горищі, щоб потім нажав і воно собі з приміщення все витягує. Або є оці клапани такі спеціальні, які в стіну робляться. Не рекуператори, ні. Рекуператор дуже дорого, а саме клапани, які йдуть притяжні, витяжні вентиляція. Вона ставиться або над батареєю, або десь біля вікна збоку, але мінус їхній в тому, що от коли на дворі холодно, може льодом покриватися зсередини інієм оце весь клапан, тому що всередині йде тепло, звідти йде холод, і всередині от виходить конденсат, і може бути іній. А якщо ще його ставити над батареєю, тоді все буде добре, бо повітря, яке заходить холодне з двору, воно буде зразу нагріватися, і тоді вже не буде цього льоду інію. Над батареєю мається на увазі ось тут під вікном отвір сверлиться, і туди виводиться оцей клапан вентиляції. Коротше, з вентиляцією я ще не знаю, як зробити, ще подумаю. А зараз ми займаємося просто розведенням електрики по другому поверсі. За вентиляцію будемо думати трішки пізніше. Так, ось тут у нас буде світло в ванній, тільки його треба тепер на стелю перенести. Це світло буде якраз посередині коридорчика, тому що у нас може бути от ванна, там може бути якась шторка чи ще щось, і щоб ця лампочка не заважала нам Та й, в принципі, над самою ванною воно не потрібно, те світло. Нам потрібно в коридорчику. Приміщення невеличке, цього світла буде більш ніж достатньо, щоб освітити все приміщення. Посередині коридорчика. Ось тут воно має бути. О, хрестик видно. Малюємо. І на цій веселій ноті в нас закінчилася гофра. Як закінчилася? Ще 3 метри є, але мені до витяжки треба 5 метрів 40 сантиметрів. Тому, може я прокину те, що є, а потім вже докуплю, доточу її чи якось так зробимо. Ну, коротше, побачимо. На даний момент ось такий жмут у нас тут намотаний. <laughs> Оце все буде йти в цей перестінок. Зараз попробую завести. Головне, щоб кабель мені хватило. А мені по факту що залишилось? До витяжки прокинути і в дитячу кімнату до центрального світильника. Більш мені такого особо світла розкидати не треба. А, ні, ще треба. Ось є розетка. Тут буде одна розетка, один вимикач, а сам світильник десь в цьому місці буде. Тому що придеться там якихось 1,5 метра штруби робити і отут світильник встановлювати. Коротше, роботи не так багато вже й залишилось. Це буквально гофри ще докупити може метрів 10, напевно. Ну, хай 12, грубо кажучи, і цього вже хватить. І світло вже буде повністю розведене по другому поверсі. Залишиться далі тільки зашити це все діло, і буде файно. А, ще в перестінках до світильників має йти. Треба більше гофри. Ось така у нас паутинка тут вийшла. Накручено, намучено. Якби докинув десь тут. Закинув сюди кабель, а там будемо бачити, де ми витяжку зробимо. Чи тут ми її зробимо, якщо вже в іншому місці, тоді можна його пересунути просто сюди. Але тут буде ванна, тут може душ буде висіти на стіні, не треба. Так що краще сюди його закинути. О, десь отут, в куточку. Залишилось тільки перестінок встановити. Гофри немає на дитячу кімнату. Десь будемо їхати в місто, треба докупити тих пару метрів. Кабель ще залишився, а гофри немає. Ну, в принципі, все, що тут ще можна зробити? Все, що на даний момент було потрібно, ми зробили. А, брешу, що кабель треба закріпити на стіні. Щоб він отак не теліпався і в коробку його завести, щоб він там собі вже був закритий.
Так, все, окультурили файно, зробили. Так, тут заходить, ніби під штукатурку ховається, якби заштукатуриться. І в коробку ось ці наші дроти заходять. Залишив, в принципі, сантиметрів 10, то й 15, напевно, з коробки виглядає, тобто має хватити. Ну, це тимчасове, то ми його потім виймемо. Це йде на наш світильник. Ось цей дріт, чорненький. І ось лампочка світить. Але ми її поки що відключили, щоб не дебануло часом. Докупимо гофру, електрику доробимо. Краса. Непогана робота сьогодні зроблена. Я щось не думав, що я все встигну. Кажу, от шкода ж тільки, це буквально метрів 5 гофри не хватило мені на дитячу кімнату, але на розвідку прийшла, да?
Ну да, подивитися, як ти тут без мене.
Що ти взагалі тут робиш, чи ти щось робиш?
Тут сидиш, тут пивко попиваєш.
<laughs> І як тобі результати діяльності?
Прикольно.
Скажи, спитай, а що ти тут зробив?
Так, я та саме думала це сказати.
<laughs> Ну, бачиш, скільки понакручено дротиків зверху. І всього на кучу.
А.
Все, тільки треба гіпсокартон купляти і лупашити.
То все, типу, ти вже все зробив?
Ну, ще в дитячу кімнату мені не хватило дрота. Не цього гофри не хватило. Поки все добре. Що таке?
Нічого.
Яких перемичок?
Якось він халтурну стіну зробив.
Та я тут взяв мелко зробив, я думаю, хватить.
Толік, ти там може і не доробив, а мені то смієшся.
Да. Я забив болт просто. Думаю, ай, хай буде так, як є. Тут, бачиш, тут міцно зробив нашу стіну, тому що тут непонятно, що буде в кімнаті робитись. А в дитячій, думаю, і слабшої стіни хватить. Вони ж там не будуть комнату розносити.
Буде.
То ми з тобою будемо сваритись, отут треба тройний гіпсокартон, а не двойний.
Ну, чекай, секундочку.